Любі водолії, я вітаю вас з наступаючим дві тисячі двадцять шостим роком і особливим часом для вас, який вже наближається, адже я впевнена, що у багатьох водоліїв вже з'явилося от те саме відчуття, що ви стоїте на порозі чогось грандіозного, що повітря уже от воно наелектризоване відчуттям змін, що ви прям відчуваєте, як на вас ззаді надвигається якась снігова лавина, і вам треба зрозуміти, як же вам рухатись, щоб вона вас не зм'яла. Саме таким буде дві тисячі двадцять шостий рік для водоліїв, ключовим, переломним, не схожим на жоден інший. Це не просто черговий рік, це такий початок циклу особистої еволюції, яка зумовлена рідкісним астрологічним явищем, яке трапляється раз на вісімнадцять років. Це північний кармічний вузол, вузол майбутнього, який починає йти по знаку Водолій. І разом з ним, з цим вузлом в знаку Водолій будуть затемнення в двадцять шостому, двадцять сьомому і навіть двадцять восьмому роках. І, е, уявіть собі, що в двадцять шостому році починається важливий час для вас. Ви відчуєте, як розкриватиметься ваш потенціал на протязі наступних двох років. Але в цьому прогнозі на двадцять шостий рік я хочу поставити акцент на початку фундаментальної особистісної трансформації, яка триватиме аж до кінця січня дві тисячі двадцять восьмого року. І цей період, що стартує із сонячного затемнення, яке станеться сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, це ваш час для стрімкого росту в житті. Це реально справжній зліт, де єдиним обмеженням для вас може бути масштаб ваших власних амбіцій. Цей цикл, він дуже подібний до періоду, який був у вас в житті з дві тисячі восьмого по дві тисячі дев'ятий роки, але цього разу він буде набагато масштабнішим, оскільки у вашому знаку буде перебувати тепер не тільки північний вузол, а ще й планета Плутон. А ця планета надає всім процесам більшої сили, більшої глибини, можливість створити в житті щось масштабне, залучити велику кількість людей в свою діяльність професійну чи особисту. І існує одна, але надзвичайно важлива умова для вашого успіху, водолії. Це пріоритет власних цілей. Протягом всього цього циклу будь-яка ваша спроба підлаштуватися під життєві обставини інших людей, інтереси інших людей, їхній авторитет і пожертвувати своїми амбіціями на догоду комусь іншому може суттєво зменшити ваш ріст і ваші досягнення. Всесвіт дає вам унікальний шанс, і його вам не можна змарнувати, не можна покладатись на інших більше, ніж на себе в цьому році. Починається конкретно ваш час, водолії. Це період, коли Всесвіт, простір, він дає вам цілий набір для трансформації себе, для відчуття своїх можливостей, нової ролі себе в світі.
Щось відкривається для вас абсолютно нове, таке, в чому ви можете і не розуміти себе до кінця, але вас доля буде вести, будуть знаки, будуть люди, будуть обставини в житті, які буквально вас направляють. Вам тільки треба навчитися читати ці знаки і робити правильний вибір в сторону свого росту, да, а не чийогось іншого. Так, ніхто вам не обіцяє легкого шляху, адже у вас буде таке відчуття, що ви рухаєтесь по темному коридору, навпомацки свій шлях намацуєте, але точно ви не знаєте, туди чи не туди, поки не стали, поки не опинились в тому місці, вам буде це невідомо, але вам треба продовжувати рухатись навпомацки, навіть коли ви точно не знаєте результату. І найгірше, що можна зробити, це починати питати інших людей, в сподіванні, що от вони краще знають, да? А раптом не можна жертвувати своєю свободою, своїми інтересами, підлаштовуватись під зручне, питати інших, як вам бути і куди вам рухатись. Ваші кармічні задачі – це знайти самостійно свій унікальний новий шлях, і цей шлях ви точно осилите, якщо хочете опинитись на вершині, адже все нам дається тільки по силам. Ви точно це можете, навіть якщо самі в себе не повністю вірите, вам треба продовжувати рухатись і казати, це мій новий, необхідний мені досвід від Всесвіту. І неважливо, там я опинюсь, не там, мені важливо продовжувати рухатись в цьому напрямку. І в січні дві тисячі двадцять восьмого року пройде кілька років, і ви зможете оцінити цей масштаб власних змін і тих обставин, які змінилися навколо вас за цей час. Буде дуже багато змінюватися. Це не просто черговий етап, де ви можете послухати прогноз і сказати, ну, типу, зміни і зміни, завжди щось змінюється. Да? Це період свідомого створення вами нової версії себе і своєї нової ролі в світі. Ви відчуєте, що старі рамки, вони якимось чином вам уже тиснуть. І інерція, яка рухала вас досі, вона вже вичерпалася. Ну, вже воно саме не робиться, саме не котиться, сама робота вже не приносить такого задоволення чи якоїсь віддачі фізичної, да? От вичерпалася, якась сфера життя просто вичерпалася. І настав час, ну, переступити вам через цей поріг і свідомо обрати, ким ви тепер хочете стати. Насправді, вдумайтесь, нас же так рідко питають, ким ми хочемо стати зараз, лише раз на вісімнадцять років. Останній раз вас запитували про це вісімнадцять років тому. Якщо вже бути відвертими, да, так рідко нам випадає шанс самому взяти участь в цьому виборі і отримати те, про що ви заявляєте долі, на що ви претендуєте, навіть щось дике. Саме тому, Водолії, от ваша самореалізація – це сама головна задача для вас у двадцять шостому році. У вас буде той момент, в будь-якому разі, навіть якщо зараз ви не знаєте, про що я говорю, сто відсотків буде момент, коли ви раптом усвідомите, що в вашій поточній ролі вам уже тісно, що ви це вже прожили, пережили, що ви досягли стелі і вже хочете перейти у той самий рубіж. Зазвичай такому періоду усвідомлення передує якась короткотривала криза, коли обставини життя починають уже конкретно звертати вашу увагу на те, що все навколо взагалі-то могло би бути і кращим, що ви розумієте, де були помилки, де ви звернули зі свого справжнього шляху, піддалися якимось спокусам і перестали реалізовувати себе, якусь частину значну, да? Що десь ви допустилися помилки, да? І що хотіли б взагалі-то прожити своє життя так, щоб залишити свій слід в цьому світі, от саме таким чином, яким би вам хотілося, унікальним. Да? Все, до чого ви звикли, раптом може приходити в стан розбалансування, невпевненості. Навіть ті сфери, в яких ви завжди були впевнені, вони можуть якось змінюватись просто для того, щоб ви почали змінювати себе. Да? Цей період також трошки схожий і на той період, який був у вас з січня дві тисячі восьмого по липень дві тисячі дев'ятого. Тоді, як і зараз, вісь вузлів йшла тими самими домами, я і інші люди. І згадайте, які події у вас відбувалися в вашому житті в ті роки, і ви зможете приблизно собі уявити, з чим ви будете стикатись в двадцять шостому і в двадцять сьомому роках. Вам варто знайти для себе таку нову роль в соціумі, орієнтуючись виключно на внутрішні відчуття. А тепер перейдемо до сфери фінансів. На самому початку двадцять шостого року у вашій фінансовій сфері відбудеться довгоочікуване полегшення. Тут ви просто видихнете, скажете «Алілуя, нарешті завершилося», адже дві ключові планети – це Сатурн, який приносить обмеження, і Нептун, який створює повний хаос і невизначеність. Вони остаточно залишать ваш фінансовий сектор на десятиліття. Наступні тридцять років Сатурн не повернеться у ваш другий дім, а Нептун взагалі ніколи не повернеться туди. Ну і для вас це створить відчуття, що ніби якісь ліміти, обмеження з вас зняли. Раніше те, що здавалося неможливим, раптом вам стає дозволеним фінансово. Частково ці планети вже залишали ваш сектор грошей у двадцять п'ятому році, і ви могли відчути таке короткотривале певне полегшення в фінансах, типу стало більше замовлень, стало більше вільних грошей, щось почало приходити вам легше в плані грошей. Да? І тепер, починаючи з чотирнадцятого лютого двадцять шостого року, у вас буде сильніше відчуватися це зняття обмежень і лімітів у фінансових питаннях. Можливо, це просто співпадає з тим, що ви остаточно закриєте кредитні питання, чи ем, зникають обов'язкові трати, чи якісь вимушені платежі, які обмежували ваші можливості.
Також поступово можуть зникати і просто якісь палки в колеса, які вам могли ставити обставини в питаннях вашого заробітку. І зверніть увагу, що до вісімнадцятого серпня двадцять шостого року у вашому секторі фінансів буде залишатися і північний кармічний вузол. До вісімнадцятого серпня він все ще буде впливати на вашу сферу грошей. І це принесе вам теж відчуття розширення, з'явиться відчуття, що грошей більше, що регулярні фінансові витрати стали менш обтяжливими, часу вистачає на всі справи і плани, і ще й і гроші є. Да? Тобто ваші можливості заробляти більш широкі, хоча цей позитивний вплив в плані широких можливостей для заробітку, він у вас уже почався з двадцять п'ятого року, але тільки в двадцять шостому він зможе розкритися на повну силу через те, що такий стримуючий фактор у вигляді Сатурна нарешті зникне з вашого сектору грошей, да? А кармічний вузол все ж буде ставити вам акцент на тому, щоб ви розширювали фінансовий потік, робили спроби освоїти перспективні напрямки для заробітку, дивилися, в чому ви затребувані, розсилали всюди можливі резюме і думали, а можливо, а можливо хтось відгукнеться, і тоді будьте готові круто змінити ваше життя, адже хтось таки відгукнеться. Так? З лютого дві тисячі двадцять шостого року по січень дві тисячі двадцять восьмого року головний акцент енергії вашої буде спрямований на вашу особистість. Ми вже частково про це поговорили, да? Але це відбуватиметься в противазі до сектору партнерства і принесе якісь яскраві, навіть контрінтуїтивні зміни в вашому партнерстві. Це обов'язково відбудеться, якісні зміни. Вперше ви зможете це відчути під час сонячного затемнення, яке відбудеться у вашому знаку, знаку Водолій, сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. А більш яскравий вплив на стосунки буде під час сонячного затемнення в секторі партнерства. Воно відбудеться дванадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року, і це будуть події, які в першу чергу, ну, взагалі випадають з вашого звичного контексту життя, з суцільної картини, з того, до чого ви звикли. Тому може бути у вас відчуття розгубленості, ніби ви зовсім до цього не були готові, ви не знаєте, як тепер реагувати, що тепер робити з цією інформацією чи подіями, які сталися. Це трошки схоже на шок або на той стан, коли, знаєте, ви отримуєте значно більше, ніж те, про що просили. Ніби дитина, яка в Діда Мороза просила а, коробку цукерок, а отримує щось значно більше, щось таке цінне, з чим вона деякий час зовсім не знає, що їй робити, і ходить, роздумує тепер, що ж далі.
Це тільки перші затемнення, але період затемнення і трансформації у відносинах романтичних, ділових, дружніх, він буде аж до початку двадцять восьмого року, як ви вже зрозуміли, да? Тож у вас час є, щоб переформатувати стосунки, і вам важливо відбудовувати нові частинки власної особистості завдяки тим людям, які починають приходити у ваше життя. Вони відкриватимуть нові грані у вас, нові таланти. У вас майже не буде випадкових людей протягом дві тисячі двадцять шостого року. Просто знайте, що так, вам буде так щастити на оцих необхідних вам партнерів чи людей, чи просто тих, хто готовий вам допомагати, хто готовий створювати для вас ідеальні умови для вашого росту, готовий в вас вкладатися. Таке буває вкрай рідко. Події дві тисячі двадцять шостого року будуть перекликатися з наступними періодами у вашому житті. Хоча і не будуть повністю ідентичними, але проаналізуйте, будь ласка, два періоди. Перший був з січня дві тисячі восьмого по липень дві тисячі дев'ятого, і другий період – це з квітня дві тисячі сімнадцятого по листопад дві тисячі вісімнадцятого року. Згадайте, які були ваші цілі, наміри в стосунках, як ви їх розуміли на той час і які уроки взаємодії з іншими людьми ви тоді засвоїли для себе. Це важливо запам'ятати, щоб вберегти себе від тих самих грабель, не допустити болючого повтору життєвого сценарію, тих життєвих виборів. Якщо ви знаєте, що ви тоді схибили, важливо не повторити цих помилок. Да? Настав час переграти все по-новому, якісно. Наприклад, вибирати себе, але при цьому не обов'язково завдавати шкоду іншій людині чи болю. Да? Або вибрати щасливе кохання, в якому в нас так вірять, але вас там так підтримують, що ви знаєте, що поруч з цією людиною ви взагалі в ікс сто стаєте, да? Відчуваєте себе так масштабно. І, звичайно, події будуть відрізнятися в залежності від вашого поточного статусу і від тих кармічних уроків, які ви вже пройшли, які ви ще маєте пройти. І від того, що треба вашій душі зараз на вашому етапі еволюції. Для тих, хто перебуває в тривалих стосунках, це може проявлятися дивним чином. Починаючи з січня двадцять шостого до кінця січня двадцять восьмого, силове поле буде дуже сильно спрямоване от конкретно на вас, на ваш центр особистості, і буде така сильна противага партнерству, да, вся енергія на вас, і ви можете бути цікаві собі більше, ніж ваш партнер вам. І от як наслідок може відбутися несподівана втрата інтересу до справ партнера. Ваша увага буде настільки поглинута власними справами і розвитком, що ви почнете просто ставити собі питання про ну, фундаментальні причини перебування в цьому союзі. Це час своєрідних перевиборів, коли може з'явитися своєрідне роздратування, ніби партнер забирає частину вашої уваги, частину життєвих сил, і це заважає вам розвиватися повною мірою, так би як хотілося. Наприклад, ви розумієте, що ті задачі, які доля ставила перед вами як перед парою, от вони цього року чи ще раніше трошки вже ем, завершилися. Ви виростили дітей, дітки виросли, почали жити своїм життям. Да? Або от ви хотіли спільний бізнес, ви його зробили, да? Ви хотіли дім, ви його купили. Якусь спільну задачу важливу ви вже реалізували, і ви маєте або знайти нову причину, щоб бути разом, або зрозуміти, що вас поруч уже нічого не тримає, і просто варто дійсно зайнятися собою. Для самотніх водоліїв цей період, навпаки, є чудовим часом для знайомств та стосунків, бо з тридцятого червня у ваш сектор партнерства заходить щедрий Юпітер, планета можливостей. Це значить, що навкруги вас побільше достойних, впливових, статусних і щедрих людей. Тут і партнери можуть бути, і клієнти, і меценати можуть ніби самі йти до вас, хотіти працювати з вами, хотіти бути в вашому полі. Да? А з вісімнадцятого серпня там опиняється ще й південний кармічний вузол, який буквально фокусує вашу увагу на одній конкретній людині. Ця ситуація може розвиватися так, ніби ну, вся доля так складається, що вона сама веде вас до вашої пари, або ж до тих подій, які просто абсолютно точно мають статися між вами, бо ваша спільна кармічна задача вже сформована Всесвітом, і вас буде притягувати один до одного, щоб ви почали формувати вирішення цієї кармічної задачі. І у вас може бути таке відчуття, що куди б я не йшов, всі дороги ведуть до оцієї конкретної людини. Світ клином зійшовся. Оце якраз ваш випадок, так що спостерігайте, яких людей доля вам посилає. Чи навіть це можуть бути абсолютно звичайні знайомства, але щось починає швидко так закручуватися, пов'язане з цією людиною. У вас так багато спільних інтересів, або після знайомства у вас і те, і те, і те, і те, і ви починаєте раптом опинятися в одних тих самих місцях, да? Тобто вас лоб в лоб стикають. Для чого, значить, щось є. Не обов'язково це глобальна така місія, що дитина у вас має народитися, чи ще щось. Може ні, може ви просто один одному залікуєте рану. Ну, а тепер давайте поговоримо про Ваших діточок. З вісімнадцятого року Уран, планета нестабільності і раптових змін, перебував у вашому секторі дому і сім'ї і створював там непередбачувані ситуації. Це могло проявлятися в переїздах, ремонтах, проблемах з нерухомістю чи з таким відчуттям підвішеності, невизначеності, що незрозуміло, чи тут я живу, чи там я живу, трошки там, трошки тут, роз'їзди. Запам'ятайте цю дату. двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять шостого року. Цього дня Уран назавжди покине ваш четвертий дім. Це принесе глибоке відчуття полегшення, стабільність принесе у відчуття, що ви знаєте тепер, де вам жити, як вам жити. Цей період невизначеності щодо житла, він закінчується. Однак пам'ятайте, що перш ніж ви відчуєте абсолютну тишу і спокій, будьте готові до останнього поштовху. Близько двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого року, плюс-мінус три дні, відбудеться напружений аспект між Марсом і Ураном. І цей аспект може вас змусити терміново вирішувати проблему, яку ви давно ігнорували. Це може бути необхідність тривалого чи термінового такого ремонту, або раптовий переїзд, або таке остаточне конфліктне вирішення давнього сімейного питання. Через сварку ви вже остаточно тепер все порішали. Да? Сприймайте це просто як фінальний акорд, після якого стане така довгоочікувана а, хвиля, епоха впевненості, да? Коли ваш дім знову стає вашою фортецею. Хочу зазначити, що Уран принесе новий досвід і у сферу ваших стосунків з дітьми. Для тих, у кого діток ще немає, це може проявитися як несподівана, неочікувана вагітність. Уран любить нас дивувати, і навіть те, чого не могло би статися, раптом стається. Тобто за таких умов, при яких зазвичай вагітність не відбувається. Так? Подумайте про це, і якщо ви не хочете ставати батьками, то думайте, уникайте таких раптових ситуацій, в яких вас можуть застати зненацька. Да? А для батьків-підлітків це буде зовсім інша тема. Головною темою стане раптове усвідомлення, що ваша дитина стає дорослою, і це дорослішання буде надто різко і неочікувано для вас відбуватися. У дитинки можуть з'являтися власні секрети, власна думка, власне коло спілкування і дивні люди у неї, да, можуть з'являтися в оточенні. І це може в першу чергу створити відчуття великої дистанції між вами. Уран завжди дає дистанцію, але не, не дає холод. Холод не обов'язково буде. Да? Просто е, відчуття, що це абсолютно окрема сепарована особистість. Дитина може навіть зробити вам маленьку революцію, як любить Уран, і відстояти свої межі, свою кімнату, без стука не заходити, ну і таке Таке все. Але вам важливо зрозуміти, що це початок нового захоплюючого циклу у ваших відносинах з дитиною і, можливо, це також початок творчого шляху вашої дитини, або вашого творчого шляху, або якогось вашого захоплення. Да? П'ятий дім – це не тільки діти, це і особиста творчість. Тому ваша особиста творчість явно буде переживати такий підлітковий вік, коли ви собі можете дозволяти те в творчості, в чому раніше собі відмовляли. Але якщо ми повернемось до діточок, то астрологічна порада на цей період буде для вас однозначна. Настав час просто вам різко самим змінювати ваш формат стосунків з дитиною. На таку на більш дружню ноту їх переводити, да? Ноту, яка заснована на свободі, взаємній повазі, спільних інтересах, ставати дитині справжнім другом, да? І відходити від класичної динаміки батько-дитина. І підводячи підсумки, дві тисячі двадцять шостий рік – це час, коли життя дає водоліям і інструменти, і дозвіл на те, щоб зайнятися нарешті собою, тим, що вам хочеться, своїми м, хобі, своїми заняттями, інтенсивний саморозвиток і створення тієї реальності, про яку ви мріяли. Виправлення помилок, які ви допускали в дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому, в сімнадцятому, вісімнадцятому роках, да, подумати, що ви там робили не так, якщо щось є, да, то зараз з'явиться можливість все зробити на свою користь, або переграти ті сценарії, або на цей раз вже не схибити і зробити так, як буде краще для вас. Да? Це унікальна можливість, насправді, для квантового стрибка, який випадає людям лише раз на вісімнадцять років. Я вас обіймаю, бажаю вдалих свят з наступаючим Новим роком, Водолії!